Тепер знову ж таки, тобто ця кампанія фінансується інформаційно, правильно? В чому полягає фінансування? Тобто в чому це, це все полягає, ця кампанія?
Полягає в тому, що системно ляється бруд на людей, які розпочали справу так званих діамантових прокурорів. Всі, вся команда слідчих і прокурорів, і заступників генерального прокурора, які цим займалися, всі були піддані таким інформаційним атакам. Це можна дуже чітко прослідкувати, і ви як журналіст, я думаю, можете це побачити і дати цьому свою оцінку. Вона продовжується далі. На сьогоднішній момент заступників генерального прокурора, які займалися цією справою, немає в Генеральній прокуратурі. Першого заступника голови С Б У, начальника головного управління К, де-факто немає в С Б У. Він не звільнений, але йому не дають можливість приступити до роботи. Вдумайтесь, в державі, де найбільшою проблемою називається боротьба з корупцією, те, що вона не подолана, перший зам С Б У, він же начальник головного управління боротьби з корупцією, не допускається до виконання своїх обов'язків. Ну, на мене це нонсенс. А, то саме, а що, а що вже казати про слідчих і прокурорів, які займалися цією справою? Тобто по них поширюється завідомо неправдива інформація, їх обливають брудом.